Кроки для спеціалістів управління проектним циклом. Новий проект під такою назвою реалізовують на Полтавщині. Роблять це за підтримки програми «U-LEAD з Європою». Мета – допомогти тергромадам опанувати проектний менеджмент та у подальшому залучати і ефективно використовувати донорські кошти європейських партнерів на розвиток громад. Застосовувати проектний підхід навчають фахівців органів місцевого самоврядування, керівників комунальних установ та громадських організацій, розповідають організатори.
Ця програма впроваджується протягом вересня-листопада цього року і передбачає серію і семінарів, і тренінгів. От така цікавинка, це новація цього року, що всі матеріали цього курсу, тестування, сертифікати, програму розміщує на спеціальній платформі навчальній, яка називається uLearn. Я всіх запрошую до неї. Вона покликана зробити це навчання більш гнучким та ефективним. Ну і участь в програмі була конкурсною. І тільки дві команди з Полтавщини беруть участь в цьому проєкті. Це команда Карлівської міської ради, команда Нехворощанської сільської ради.
При цьому представники всіх 60 громад Полтавщини в регіональному офісі «U-LEAD з Європою» можуть отримати індивідуальні консультації. На одну з таких приїхали представники Оболонської громади, а це край перспектив та можливостей, переконаний голова громади Борис Пустовойтов.
Це туристичні проекти, це зелена стежина, це, ну, можна назвати їх як хочеш, багато, але вона у нас багата історією, і причому багата історією за часів козаччини. У нас гуляв Наливайко, у нас гуляли запорожці, у нас стояли форпости по річці Сула.
Наразі в Оболонській громаді працюють над залученням інвестицій та вже розробили стратегію розвитку, яку мають затвердити в грудні цього року.
Проектна робота повинна бути перш за все, тому що ми розуміємо, які часи зараз йдуть важкі для України. Ми відвідали нещодавно Черкаську громаду, тобто були ми і в Чигиринській громаді, були в Шевченківській громаді. Ми спілкувалися із колегами із Черкащини, з нашими колегами. Ми побачили цю леву роботу проектної цієї програми «U-LEAD з Європою». І ми зрозуміли, що ми не повинні стояти на місці, ми повинні так само працювати. На даний момент у нас вже є проектний менеджер. Зараз ми працюємо над деякими грантами, які хочемо завести до себе в громаду.
За допомогою консультаційної підтримки «U-LEAD з Європою, щоб посилити стійкість та ефективність нашої громади, в тому числі комунальної установи «Територіальний центр надання соціальних послуг», який надає послуги постраждалому від повномасштабного вторгнення населенню, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, людям з інвалідністю та людям похилого віку, Ми в межах другої фази програми «Спроможні та сильні» взяли участь у конкурсі грантів, який проводить фонд «Східна Європа» за фінансування уряду Швейцарії.
Експерти програми «U-LEAD з Європою» допомагають спеціалістам Оболонської громади, ну, як побудувати логіку проєкту, як спланувати ресурси комунікацію, як отримати грант, ну і, безумовно, як якісно прозвітуватися.
«U-LEAD з Європою» – це програма співпраці між українським урядом, Євросоюзом та його державами-членами Німеччиною, Швецією, Польщею, Данією, Естонією та Словенією у створенні багаторівневої системи управління. В її ефективності, каже Ірина Балибіна, вже переконалися у Новоселівській, Пирятинській, Нехворощанській, Миргородській, Решетилівській громадах, де вже залучили додаткові фінансові ресурси для розвитку та реалізували десятки проєктів завдяки програмі «U-LEAD з Європою».